Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, все-таки народ не лікується, як відомо. <laughs> Так. Два дні тому у блогосфері з'явилося нове повідомлення про те, що Павєл Глоба перед черговий раз, я не знаю вже який раз, десятий, двадцятий, кожен раз різний, передбачив завершення війни в Україні. Так, як вона відбудеться, я навіть не хочу говорити чергову цю е, ахінею, галіматію і абракадабру, тому що це черговий е, викид. Мене цікавить просто морально-психологічний стан нашого населення, яке у кількості сто тридцять п'ять тисяч прочитала оцю всю річ і, напевно, читала перед тим, і перед тим, і перед тим, і перед тим, і кожен раз різне. Але я хочу нагадати вельмишановним пані та панове, що в мене на дачі зберігається старий журнал ще до розпаду Радянського Союзу. Я вже не пам'ятаю, як він називається, цей журнал, тоді там декілька їх виходило. І у цьому журналі, ну зараз я не на дачі, тому я не можу вам його показати, ну це ж, це ж неймовірна штука. Там називається в цьому журналі десять пророцтв Павла Глоби. І е, тираж цього журналу був величезний. Ну тоді ще в Радянському Союзі вони виходили сотнями тисяч і мільйонів. І завдяки оцим десяти пророцтвам, тому що вже тоді, це кінець, не знаю, вісімдесят дев'ятий, здається, рік чи дев'яностий, вже у повітрі висіло, що Радянському Союзі капець. І, ну, у нас науковці про це в Академії наук, ну, напряму говорили, що всі є ознаки того, що Радянському Союзу капець. Так. Ну і що ж ми читаємо там, у це, в десяти цих пророцтвах від Павла Глоби? Десять пророцтв. Жодне пророцтво не збулося. Жодне з десяти. Там такий глибочайший маразм, що після того уже б цього Павла Глоби ніхто б навіть би й не подивився. Там, наприклад, Тоді ж був Горбачов, керівник Радянського Союзу. Так от, в нього пророцтво таке, що Горбачов там править до дві тисячі двадцять п'ятого року. О! Ну, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Править Радянський Союз, розквіт Радянського Союзу, так, бурхливий розвиток промисловості. Ну і в усіх сенсах, от все настільки хороше, все таке неймовірне, і головне, що країну очолював до сьогоднішнього дня, так, ніхто інший, як Михайло Горбачов. Так що такі справи, ну, ну включайте, любі друзі, включайте нарешті критичне мислення. Ну, стосовно людей, стосовно подій, стосовно всього. Так. Що б там на е, сесії Організації Об'єднаних Націй не говорили. Що б там не говорив сьогодні Трамп одне, завтра друге, післязавтра третє, потім четверте. Ну, відноситися до цього всього критично. Інакше у вас будуть, це ж не просто так. Оце е, некритичне відношення до людей, до подій, це ж ваше життя, любі друзі. Це говорить про те, що ви так само некритично відноситесь до всього. До всього. До свого життя, до своїх близьких, до своїх сусідів, так, до е, оплати комунальних послуг, і все, до всього. Тому що оце це маркер, це показник, так, того, хто ви є. Оці сто тридцять п'ять тисяч, які вже сто разів обдурили, а вони знову туди ж.